Коротше, різко пригнала, щоб показати вам нову беушечку, шістнадцять кінських сил, кольосика. Красні, довго будуть служити вам. Далі в нас в комплектику йде фреза, не забуваємо. Два ремні, причіп просто величезний, такий усилений, ну, самі чуєте, да? Далі йдуть окучники або підгортачі на три рядочки, хто як називає, плуг з конською такою, таким корпусом конським і триточечка. Тому, якщо хочеш, всього дві тисячі двісті, віддаємо весь комплект. Я би на вашому місці навіть не вагалася. Класний, прикольний трактор. Все, пока. Коротше, я поїхала, в мене ще дуже багато справ, а я чекаю ваші дзвінки по цих номерах телефонів. Десь тут буде. Все, пока.